Всім привіт! <clears throat> Сьогодні з моє відео покажу вам свої голуби. Ось спортивні. Тут вже є два голубеня. <clears throat> Зараз вам покажу миколаївських. Ця голубка сиза щось не хоче сидіти на яйцях, може, ще не привикла. Я їх, може, завтра відпустю. Зараз їм буду насипати їсти. Ось такий корм. Все, я думаю, їм хватить стільки миколаївським. Зараз ще спортивним, я вчора не спав. Зараз ще трошки добавлю. Зараз я їм дам і покажу. Ось я їм насипав. Ось вони їдять. Зараз вам покажу гнізда. Тут яйця теплі, а там яйця. Зараз заберу, тому що на них не сидить голубка, ось яйця. Вони холодні. Я їх навіть зараз можу просвітити, зараз вам покажу. А, ні, я не зможу просвітити, я думав, що в мене фонарь. Ну ось, вони зараз, якщо на сонці буде видно. Там, коротше, вони пусті. І вона не сидить на них. Ну там тут ще зародишів немає. Я, якщо б в мене були пари, які сіли, тільки сіли, я би під них підложив яйця. А так я їх, мабуть, викину. Ладно, положу ці яйця ще. Нехай ще два дня полежать ці яйця. Вон. Ось голуби їдять. Якщо, може, хтось знає. Оця пара, то що не сидить, вона в перший день не сиділа на двох яйцях, потім, потім на другий день цілий день сиділа на яйцях і цілу ніч. А ось уже два дня не сидять. Вони сядуть або ні. Якщо знаєте, то напишіть в коментарі, зараз зайду в цю голубятню.